Ідея записати це відео в мене була давно, але не було слушної нагоди. В чому, в чому суть? Коли ви перевіряєте будь-які прилади, не обов'язково це можуть бути отакі радійки, а взагалі будь-що, ви зазвичай використовуєте якісь, ну, прилади на кшталт цього. Спектральні аналізатори використовуються для аналізатору самої станції, її перехі-, вихідного каскаду, для того, щоб подивитися, що вона формує і так далі. Векторні аналізатори ми тестуємо для того, щоб тестувати антенки. І ми постійно стикаємося з тим, що у нас може бути якась невідповідність чутливості наших приладів тому, що видає або приймає ця станція і що з тим робити. По-перше, я хотів зняти це відео, коли до мене принесли хлопці одну радійку, я не пам'ятаю, яка саме це була, от не пам'ятаю. Не буду вам казати навіть, що то було. Там була невідповідність в тому, що виставлялася, наприклад, мала потужність станції, а видавала велику потужність, і навпаки виставляли велику потужність станції, а видавала малу. І хлопці прийшли, кажуть, щось ми не розбираємось, на малих відстанях вона працює, а тільки виходимо на якийсь там, умовно, відстань кілометр два, вона не працює, подивись, що з нею. І от я, звісно, що знімаю антенну, підключаю через атенюатор свій спектроаналізатор, і добре, що я його не підключив одразу, а думаю, я просто натисну, перевірю, чи вона взагалі працює, мені просто було цікаво. І от я виставляю малу потужність, ставлю атенюатор, вмикаю радіо, натискаю кнопочку пі ті ті, і на малій потужності станція навалює так, що атенюатор зігрівається. Переключаю на велику потужність радіостанцію, включаю кнопочку пі ті ті, тобто виклик, і атенюатор ледь-ледь гарячий. Виявилось, що банально просто в самій прошивці радіостанції невірно обиралась потужність, виправлено це було прошивкою, потрібно було всього лише перепрошити станцію, і все було добре, але якби я підключив напряму в малій потужності, яка була насправді великою потужністю, і невірно б обрав атенюатор, то я спалив би свій прилад, тому що прилади ці працюють зазвичай на мікровольтах, а зазвичай вони потребують доволі таки слабкого сигналу. Тут всередині є свій атенюатор, але все одно він може працювати там умовно ну, до двох-трьох ватт, не більше. І якщо йому дати, наприклад, п'ять ватт, Швидше за все, ваш прилад отакий, він просто згорить і на цьому все і закінчиться. Звісно, що для того використовуються от такі, подивіться, от різниця для векторного аналізатору, да, оце іде стандартний калібровочний такий собі, ну як його сказати, термінатор, да, як його називають, навантаження. А оце йде стандартне калібровочне навантаження, коли у вас починаються якісь флуктуації по температурі, що зробить це навантаження? Воно впливе по своїм параметрам, тому використовують зазвичай щось більш потужне, ось таке. І бачите, розмір його значно більший. І всі параметри, і ті самі два вата, і ті самі шість гігагерц. І е, коли ви підключаєте до векторного аналізатора, оце навантаження буде значно стабільніше мати результати, е, як при холодному стані, так і за п'ять, сім, десять хвилин після включення, тому що все ж таки прогрівається воно, але гріється менше, ніж оце. Все те саме відбувається і з спектральним аналізатором, коли ми підключаємо отакі невеличкі, невеличкі атенюатори. Тут, ну, мабуть, вам погано побачити. Давайте я отак його вам покажу. Ось. Он, бачите, на десять децибел атенюатор. Ось цей атенюатор, наскільки він у вас там може бути. два вати. І скільки ж він? тридцять децибел, да? Ну, ось такі атенюатори я коли підключаю, то я розраховую на те, що я все ж таки буду виводити з станції один ват, і його мені буде досить для того, щоб я працював з подібними спектральними аналізаторами, і він не виходив з ладу. Проте ось саме той випадок навів мене на думку, що потрібно мати якийсь запасний додатковий атенюатор, тому що ну, якщо вийде з ладу атенюатор, я залишуся, як то кажуть, на бобах, і може бути таке, що не вистачить мені атенюатора по згасанню сигнала. І замовив я собі от такий атенюатор, як ви бачите, на ньому написано майже все те саме, і ось отак, мабуть, отак, да? На ньому написано тридцять децибел, вісім гігагерц, по маркуванню два вати. Але одразу ми бачимо, що це підробка. Чому це підробка? Все доволі таки просто. Подивіться, ось це фірмовий атенюатор, а оце підробка. Він а, як мінімум, як мінімум менше і як мінімум тонше. Як ви собі уявляєте, якщо оце ледь-ледь два вати тримає, то оце два вати тримати аж ніяк не буде, тому що йому банально не вистачить розміру для того, щоб відводити то тепло. І саме тому я і вирішив записати це відео, до чого я клоню. Якщо ви знаєте, що таке хвильовий опір всієї нашої радіочастотної, скажімо так, апаратури, він зазвичай складає п'ятдесят ом, більша частина з тих п'ятдесяти ом все ж таки відноситься до різних параметрів типу індуктивність, опір частоті і так далі. Але є там, звісно, що і частка фізичного опору, саме за рахунок якого і гріються оті атенюатори. Тобто всередині умовно стоїть якийсь там резистор, який створює затухання, затухання сигналу, який проходить. І от той резистор, він має все ж таки за певний термін у нас прогріватися. Отже, для того, щоб перевірити оці два атенюатора і мати можливість взагалі оцінити, наскільки один кращий, інший гірший, насправді доволі таки просто. Ми знаємо, що а, чим гірше всередині оцей атенюатор, тим більше він буде прогріватися. І тим менше він може відводити тепло, і тим швидше він вийде з ладу або вийде з ладу наш прилад, який ми до нього підключимо. Ми беремо два атенюатори на тридцять децибелів, які і той, і той має бути теоретично. І давайте його підключимо. А якщо ви бачите, вони ось такі відблискуючі, тому, на жаль, мій прилад, який я буду підключати, мій тепловізор, отакий відблискуючий, нормально вимірювати не може. Тобто емісія, він її просто не вхопить, вона розсіюється на ньому. Я буду показувати вам на центральній частині, на оцій жилі, яка, яка всередині прогрівається. От вона і буде показовою. Там є а, центральна частина, вона мідна, ось виходить конектор, і на ньому ми і будемо дивитися. Ну і покажу, звісно, що як прогрівається палець від того атенюатора, наскільки сильно він прогрівається.
Починаємо тестування обох наших атенюаторів. Зліва у нас більш якісний атенюатор, справа підробка на атенюатор. Я навмисно не наводив точок вимірювання температури для того, щоб ви наочно подивилися, як починається процес і що вхопить сам наш тепловізор, як він буде вичіплювати ту температуру. І ось подивіться, вже за всього лише там умовно двадцять секунд правий атенюатор, підробка наша розжарилася до п'ятдесяти градусів. Ну ось так от наочно ви можете подивитися, що відбувається, що відбувається. А лівий атенюатор потроху, потроху, потроху таки гріється. Це, це дійсно так, він не може не грітися, але ж в межах, скажімо так, норми. А правий атенюатор у нас вже доходить майже до шістдесяти градусів, і по, ну, по-правильному я б вже і зупинив тест, мабуть, ми так і зробимо. Ну і от ви бачите, що насправді вони розжарені, просто ви, ви того не бачите. Відблискування відбиває його. Температура насправді інша.
Ось вам і наочний приклад, як ми однією і тією самою радіостанцією прогріли обидва атенюатори і що ми отримали. Більш якісний, більш фірмовий атенюатор. Він нагрівся до температури п'ятдесят градусів за одну хвилину. А оце гімно, який типу має ті самі характеристики, і до двох ват, і вісім гігагерц, і тридцять децибелів, і траля-ля, все це круто, але він прогрівся за одну хвилину на десять градусів більше, шістдесят ват. Як ви собі уявляєте, при нагріві, коли температура всередині його стає більше, опір його спадає, і у нас фактично все те, що йде потужність з радійки, вона буде потрапляти і от сюди, і ви можете просто, просто спалити на оцей свій прилад тим, що ви підключаєте отакі атенюатори до нього. Тому це небезпечно. Оцей атенюатор я взяв якраз як резервний запасний, але використовувати я його буду лише тільки для перевірки радійок, от як в тому випадку, коли мені принесли радійку, да, потрібно її підключити, подивитися, чи взагалі на виході є його а, щось. Тобто воно працює в режимі один ват, чи п'ять ват, чи десять ват, хто зна, що там на виході. І ось так просто пальчиком помацаючи за одну хвилину ви можете виміряти приблизно його прогрів. І звісно, що приблизно ви зможете, не підключаючи приладів, узнати, як воно працює. Якщо оцей атенюатор гріється досить швидко, якщо його там за двадцять секунд температура вже сягає п'ятдесят-шістдесят градусів, швидше, швидше за все, це у вас на рації дуже потужний вихід. Це означає, що не годиться цей атенюатор, це означає, що потрібно знижувати потужність рації, Ну і так далі. Висновки вже будете робити самі. А я лише вам підказав варіант, як можна швидко, хоч і опосередковано, але швидко визначити, чи підходить атенюатор вам до вашої рації, чи не згорить прилад через цей атенюатор, ну і так далі. А, до речі, ще один такий маленький хінт. Якщо у вас є декілька атенюаторів і ви хочете підключити їх один в один для того, щоб у вас було більше затухання сигналу, то спершу підключається той атенюатор, який, отак вони ж будуть вкручуватися, то спершу який підключається о, з меншим опіром для того, щоб його всередині він прогрівався менше. І чим далі ви будете накручувати більше, тим а, буде він прогріватися більше. І для того, щоб у вас оцей весь каскад прогрівався більш-менш рівномірно, то першим підключається менший атенюатор, наприклад, там на шість децибелів, другий підключається десять децибелів, третій підключається двадцять децибелів, ну і четвертий вже підключається, там, наприклад, тридцять децибелів. Отак це робиться, і весь каскад буде прогріватися більш-менш рівномірно. Якщо ви поставите навпаки, тобто першим у вас буде тридцять децибелів, там другий буде у вас двадцять децибелів, ну і так далі, то оцей буде розжарений стояти, на ньому буде ж найбільше падіння, оцей буде менше прогрітий, ну і останній буде грітися менше всього. Але ж оцей ви швидше за все просто спалите, тому що потужність тут буде занадто велика. Це не означає, що ви не спалите будь-який атенюатор, якщо будете на нього велику потужність подавати. Все ж таки вони не розраховані на велику потужність, зазвичай два-п'ять ват, які вони там розраховані на то і все. Але якщо буває таке, що такі радійки вам принесли, потрібно щось терміново швидко перевірити, а під руками є от тільки оце, ну можна і так пальчиком поміряли, подивилися, ага, вистачає, не вистачає, тепло або горяче, і все, далі підключаємо далі наш прилад і вже тестуємо на ньому.